Виділи цілу і дробову частини числа 21 п'ята. Число 21 п'ята записане звичайним дробом. Цей дріб неправильний. Неправильний дріб – це той, у якого чисельник або більше, або дорівнює знаменнику. Це число 21 п'ята. Більше, ніж 1. Трішки підготуємося. От, наприклад, у нас є квадратик, і ми хочемо його поділити на 4 рівні частинки і одну взяти, оцю зелененьку, то це 1 четверта. А якщо ми візьмемо цілий такий квадратик, отак цілий візьмемо квадратик, і поділимо його на 4 частини, то можемо записати, що це або один цілий квадратик, або 4 четвертих. А нам треба знайти, скільки четвертих отут, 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 четвертих. Скільки? Кожен квадратик поділили на 4 частинки, 4 частинки, ще 4, 8, ще 4, 12 і ось ще 3. 15 четвертих. Це неправильний дріб, звичайний дріб. А ми хочемо виділити цілі частини. То давайте 15 поділимо на 4. Окремо покладемо цілі частини. Не ділиться 15 на 4, трієчку тут покладемо, залишиться 12. 12 поділити на 4 – 3 цілих. А трійка говорить, ви ж про мене не забули? Ні, ти три шматочки, 3 четвертих шматочки. І вийшло число, мішане число або мішаний дріб, у якого є і цілі частини, і дробова, і ціла частина 3, і дробова 3 четвертих. А тепер ми зрозуміли, треба 21 поділити на 5 і виділимо цілу частину і дробову частину знайдемо, якщо вона є. То ми одразу 21 хочемо поділити на 5. Не ділиться. Одиничку тут покладемо. 20 поділити на 5 – 4 цілих і 1 п'ята. Тепер 311, одразу 311 хочемо поділити на 100, 11 отут покладемо, 300 поділити на 100, 3,11. Кожна із оцих 311 частин, кожна з них 1 сота. Це 1 сота додати 1 сота і так 311 разів. То у нас вийшло 3,11 ще сотих частин. 36 поділити на 3. Одразу можемо отримати 12, або 3 поділити на 3 – 1, 6 поділити на 3 – 2. Є ціла частина, немає дробової. Так вийшло. Отак вийшло. 125 сьомих. Отут. Ми спочатку ділимо оце 12. Але ж це не 12, це ж 120. Це 12 десятків. Не ділиться на 7, тут 5 покладемо, 7 десятків поділити на 7. Буде 1 десяток. 1 десяток вже є. Тепер 55 треба поділити на 7, не ділиться, 49 ділиться. Отут 6 покладемо, 49 поділити на 7 – 7. Це вже 7 одиничок 7. І оці 6 одиничок залишилося. 6 одиничок, а кожна з них це 1 сьома частина. То це 6 сьомих. Зрозуміли. А далі трішки підготуємося. Ось тепер ми хочемо поділити число 3018 на 3. Воно поділиться на 3.
Не буде дробової частини, тому що 3 додати 1 додати 8, 12 ділиться на 3, то і число ділиться на 3. Поділимо 3 на 3, 1. 0 поділити на 3. Отак ми 3 спочатку поділили. Тепер ми 0 поділимо на 3. 0. Тепер ми 1 поділимо на 3. 0. Але ж цей 1, це ж є це число, є, ось воно, це 1 десяток отут. Тепер нам треба 18 ділити на 3, то це буде 6. Оце ми поділили число 3018 третіх, 3018 на 3, а число було неправильним дробом 3018 третіх. Цілі частинки, ціла частина є, а дробової немає. Тепер ми 312 поділимо на 15. Число неправильний дріб 312 п'ятнадцятих. 31 поділимо на 15, але це не 31, це 31 десяток. 31 десяток не ділиться на 15, а 30 десятків ділиться на 15, буде 2 десятки. Ось десяточок ще один залишився. Тепер треба 12, число 12 поділити на 15. І не буде одиничок, цілих не буде. Але 12 таке ж залишилося. 12 п'ятнадцятих. 12 п'ятнадцятих. Оце будьте уважно. Зараз 142 тринадцятих будемо записувати як мішаний дріб. Спочатку ділимо 14 на 13. Отут одиничку покладемо. 13 поділити на 13 – 1. Це 1 десяток. А тепер 12 ділимо на 13. Цілих немає, не вистачає. 0 цілих. Але ж ці 12 тринадцятих таки ж є. То ми ці 12 тринадцятих отак і запишемо. Давайте подумаємо. У нас є 142 яблука, нас 13. Кожен із нас отримає по 10 цілих яблук і ще 12 тринадцятих шматочка одного яблука. Тобто 10 цілих і трішки не ціле яблуко. Зрозуміли? Будьте уважні. А перевіряти треба так. Якби ви оцього нуля не написали, наприклад, то було б, що всього приблизно, приблизно це число 2, 1,12 тринадцятих, без нуля. То вийшло б, що у вас 26 приблизно яблук, а у нас же ж яблук 142. Перевіряйте навпаки. 512 десятих. Спочатку 51 ділимо на 10. 5. 1 відклали, так 50 ділимо на 10. Тепер 12 ділимо на 10, не ділиться, 2 відклали, 10 поділити на 10 – 1. А тепер вже двійка залишилася, і ми говоримо, ми не забули, це 2 десятих. 51,2. 2569 одинадцятих. 25 поділити на 11, 22 ділиться.
на 11, трійку тут покладемо. 22 поділити на 11 – 2. Тепер 36 треба поділити на 11. Отут трійку покладемо. 33 поділити на 11 – 3. Тепер 39 треба поділити на 11. 6 отут покладемо. 33 поділити на 11 – ще 3. А тепер вже 6 одинадцятих. 552 восьмих. 55 ділимо на 8. Якби 56, то було б 7, а так 6. 6 на 8 – 48, то тут у нас 7 ми поклали. Тепер 72 поділити на 8 – 9. А дробової частини немає. Отак було дуже цікаво і треба бути уважним. Далі буде.